Жінці під час місячних мають давати вихідний. На роботі, вдома і будь-де. Офіційно, оплачувано і без питань, бо виживати теж робота. У мене друг на фронті вже майже рік без жодного вихідного. Яка жінка в тредс? Дайте мені більше вихідних, ніж у чоловіків, бо я жінка. Це призведе тільки до того, що жінок перестануть брати на роботу, бо чоловік за ту ж саму суму буде працювати на тиждень більше. Спочатку дати оплачуваний вихідний під час місячних, потім тому, що у жінки є дитина. І вуаля, з 20 днів в місяць вона на роботу ходить тільки 10. Надзвичайно вигідний співробітник. Працює 10 днів, а платиш в два рази більше. Уявляю ті крики від інших жінок, у яких відміняється запис на ноготочки, бо її майстрині місячні вилізли на день раніше, і вона вихідний собі взяла. Не хочу сказати нічого проти, але вважаю важливим розповсюдження інформації про те, що це ненормально вмирати від болю щомісяця, ненормально втрачати стільки крові, щоб мати дефіцит заліза, ненормально втрачати свідомість. Будь ласка, звертайтесь з цими проблемами до гінекологів, якщо ваші лікарі не сприймають вас серйозно, шукайте інших. Цей піздьож до моменту, доки ви сама не власник бізнесу. Далі жіночки, які на вас працюють, чомусь пиздують на роботу без вихідних. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій.